Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактну ю ес бі-лампу. Це настільна лампа, яка проєктує гарні кольори на стіну або стелю, створюючи романтичну атмосферу. Вона оснащена ю ес бі-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Лампа має різні режими та налаштування, що дозволить вам обрати підходящий ефект. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення. Пропонуємо до вашої уваги гнучку настільну лампу. Це ідеальне рішення для освітлення столу у спальні або на робочому місці. Лампа забезпечує яскраве світло, яке не навантажує очі та створює комфортні умови для читання, навчання та роботи. Завдяки своїй компактній конструкції ця лампа займає мінімум місця та легко переноситься. Вона працює на батарейках, що забезпечує незалежність від електромережі та дозволяє використовувати її в будь-якому місці. Створіть ідеальні умови для роботи та відпочинку з цією яскравою та функціональною лампою. Пропонуємо до вашої уваги гнучку настільну лампу. Це ідеальне рішення для освітлення столу у спальні або на робочому місці. Лампа забезпечує яскраве світло, яке не навантажує очі та створює комфортні умови для читання, навчання та роботи. Завдяки своїй компактній конструкції ця лампа займає мінімум місця та легко переноситься. Вона працює на батарейках, що забезпечує незалежність від електромережі та дозволяє використовувати її в будь-якому місці. Створіть ідеальні умови для роботи та відпочинку з цією яскравою та функціональною лампою.
Пропонуємо до вашої уваги ночну лампу з автоувімкненням. Ця інтелектуальна нічна лампа призначена для освітлення спалень, туалетів, сходів та коридорів. Завдяки вбудованому датчику сутінків лампа автоматично вмикається при настанні темряви та вимикається за наявності достатнього освітлення. Це дозволяє заощадити енергію та подовжити термін служби. Нічний світильник оснащений світодіодами, які забезпечують м'яке та приємне освітлення, що не дратує очі. Компактний та стильний дизайн легко вписується в будь-який інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги декоративний світильник у формі дерева. Це незвичайний світильник з мініатюрними лампочками, який надає інтер'єру особливого шарму. Маленькі лампочки створюють м'яке та приємне освітлення, додаючи атмосферу затишку та комфорту. Світильник можна використовувати як у повсякденному житті, так і під час свят для створення святкового настрою. Завдяки своєму компактному розміру світильник можна розмістити практично в будь-якому куточку кімнати. Цей світильник додасть нотку чарівництва та стилю до вашої оселі.